Треба розуміти, що найбільше подобається там робити, думати про що, що цікавить людину. На такому рівні енергії людина живе, на такому рівні вібрації, такі чакри пробудження. Якщо людину цікавить фізіологія стосунків чоловіка і жінки на більше, і тільки це цікавить, зрозуміло, що це пробуджені нижчі чакри. Якщо вже вас цікавить саме природа вашого існування, то це у вас простукується, пробуджується ваше серце. Якщо людина прагне творити, сама щось придумувати, це також пробуджена чакра Маніпура, котра дозволяє, скажімо, і втілювати свої бажання, і відчувати єдність із основою.